Премудрість прості, вислухаймо святе Євангеліє, миру всім.
І духові Твоєму.
Від Луки святе Євангеліє читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. В той час прийшли до Ісуса додому Симона, і рознеслася чутка про нього по всій країні. Теща Симона була в тяжкій гарячці, і його попросили, попросили за неї, і, нахилившись над нею, він погрозив гарячці, гарячка відійшла від неї, зараз же, підвівшись, теща почала їм услуговувати. А як заходило сонце, всі, хто мав яких недужих на різні хвороби, приводили їх до нього, і він на кожного, він на кожного з них клав руки і оздоровляв їх. А з багатьох з них виходили також і біси, що кричали: «Ти син Божий!» Та він, грозячи, не давав їм говорити, бо вони знали, що він Христос. І як настав, і як настав день, він вийшов і пішов на самітне місце, і люди кинулися його шукати, і, знайшовши, хотіли затримати його, а не пустити від себе. А він сказав їм: <clears throat> «Я маю інші міста звіщати добру новину про Царство Боже, бо це я посланий і проповідував по синагогах у Галилеї».
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.